Привіт! Давай помолимось псалмом 90 Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться, каже він до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від світі ловця, від пошисти згубної. Плечими своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною буде тобі правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень. Ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла півдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч проворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися, і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийду до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо Він ангелам своїм звалить, що охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася б камінь. На Господа і Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я Моє. Буде плекати мене, я почую його, буду з Ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його. Довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Амінь.